За моєю спиною саме те сумновідоме місце у Бишеві, де один підприємець вирішив знехтувати інтересами усієї громади і замість зруйнованої окупантами сільської ради вирішив побудувати собі приватну будівлю. У нього там комерційні інтереси.
Внаслідок ракетного обстрілу наше адмінприміщення було зруйновано. Ми ще в 2022 році розпочали проєктування нового приміщення, адмінприміщення сільської ради, і виявилося в процесі проєктування, виявилося, що частина приміщення не належить сільській раді, а частина приміщення належить двом приватним особам, це пан Цисаренко і пан Шаповаленко. Ми підняли всі документи, дійсно, у 2015 році дана частина приміщення сільської ради було продано, передано у власність двом особам. Відповідно, ми не являємося повністю, не являлися 100% власником даної будівлі, того ми запроектували поруч будівлю адмінприміщення, але ми провели демонтажні роботи адмінприміщення і згідно чинного законодавства змушені були виділити в натурі приміщення у приватних власників. Ми його обрізали, залишили згідно їхньої технічної документації, згідно у них навіть на право на власності є, у нашому праві власності написано, що 13% від сотої частини належить двом приватним особам. Відповідно, ми провели демонтажні роботи таким чином, щоб не порушити їхні конструкції, їхню власність. Це був перший поверх, це був один поверх, перший поверх, приблизно 60 квадратних метрів це приміщення було. Ми його залишили, вирізали згідно чинного законодавства. Але через декілька днів після демонтажних робіт власники почали будівництво. Я вважаю, що незаконне будівництво, чого того, що є документ, в якому чітко розписано, яка площа у них є в приватній власності. І відповідно проект, відповідно старому паспорту забудови, у них є частина приміщення на першому поверсі без другого поверху. Того я з перших же днів сказав одному з власників, що це незаконно, ви маєте просто накрити своє приміщення, і в подальшому, якщо ми будемо проєктувати приміщення, то другий поверх все рівно залишається за нами. Тому що це не є окремо стояще приміщення, це приміщення не має земельної ділянки, відповідно, воно являлося частиною адмінприміщення. Але, незважаючи ні на що, люди почали отакі от нахабні дії, тобто, незважаючи на те, що після вибуху приміщення було визначено як аварійним, не проведено жодного обстеження даного приміщення, його стін, несучих конструкцій. Просто на цих чотирьох стінах було збудовано ще півтора етажа. Вважаю, що це незаконне будівництво, тому що і порушено всі норми І всі будівельні норми. Перше, треба було робити обстеження, визначити, в якому стані стіни, в якому стані фундамент, якщо він там є. А треба було провести розрахунки, як чи можна навантажувати це приміщення, яким чином. А мав бути технічний нагляд, авторський нагляд, але цього всього не було зроблено. Я вважаю, що зараз це приміщення несе загрозу для життя людей. Чого? Того, що і зараз, і в подальшому тут будуть постійно рухатись люди. Тут це центр села. Дане приміщення без обстеження і без технічних висновків, воно несе загрозу. Воно може валитися, може бути все, що завгодно, і вважаю, що це несе загрозу для життя людей, для наших громадян, для пересічних громадян, ті, які бувають в Бишеві. Того вважаю, що це незаконне будівництво.
Воно введено офіційно в експлуатацію?
Ні, не введено офіційну експлуатацію, тому що, ще раз повторюю, воно не є окремо стоячим приміщенням. Абсолютно жодних дозвільних документів ні ми, ні архітектура районна не давала. Ну, навіть якісь вихідні дані ніхто нічого не брав, ніхто нічого не виносив. Побудовано без жодних документів, без жодних, без наявності земельної ділянки, без наявності права власності на цю надбудову. Є 60 квадратних метрів, оце є приватна власність, крапка. Все, що вище їхньої площі, які прописано в право власності, це незаконне будівництво.
А як державні органи реагують на цю ситуацію?
Ми відреагували на цю ситуацію наступним чином, написали листи в прокуратуру, в поліцію і в ДІАМ, це Державна інспекція по будівництву. Була проведена комісія, я особисто їздив на комісію, показав всі дозвільні документи наші, які в нас є, показав документи, які є в сільській раді, і показав фотографії цього незаконного будівництва. Чекаємо відповіді ДІАМа, має бути, я вважаю, що має бути проведена перевірка щодо законності даного будівництва. Але я вважаю, що воно незаконне, тому що немає ніяких абсолютно підстав.